Отримайте можливість оновлення потокової передачі за допомогою Fire TV Cube, тепер на Amazon діє знижка в розмірі $80. Революція в домашньому кінотеатрі. Чому варто оновити стрімінговий девайс прямо зараз? У сучасному світі, де контент доступний буквально одним кліком, якість стрімінгового пристрою відіграє ключову роль у створенні комфортного домашнього кінотеатру. Забудьте про буферизацію, низьку чіткість та дратівливі затримки, настав час інвестувати в пристрій, який забезпечить вам максимальну віддачу від перегляду улюблених фільмів та серіалів. І зараз, завдяки привабливій акції від Amazon, це зробити простіше, ніж будь-коли. Я як ентузіаст домашнього кіно і людина, яка постійно стежить за новинками в світі стрімінга, можу з упевненістю сказати, оновлення стрімінгового девайса – це не просто примха, а необхідність. Згадайте, як часто ви стикалися з проблемами при перегляді улюбленого серіалу: зависання, низька якість зображення, несумісність з новими форматами. Все це відволікає від процесу і псує враження. Чому Fire TV Cube – це серйозне оновлення? Нещодавно я сам оновив свою систему домашнього кінотеатру, і одним із ключових рішень стало придбання Fire TV Cube. І ось чому я вважаю, що це чудовий вибір, особливо зараз, коли Amazon пропонує знижку в $80. По-перше, продуктивність. Fire TV Cube оснащений потужним восьмиядерним процесором з тактовою частотою 2,0 ГГц, це означає, що додатки запускаються практично миттєво, перемикання між ними відбувається плавно, а складні завдання, такі як обробка 4К відео, виконуються без будь-яких проблем. Я сам помітив значне поліпшення в швидкості роботи в порівнянні з моїм попереднім стрімінговим девайсом. По-друге, якість зображення та звуку. Підтримка 4K Ultra HD, Dolby Vision, HDR і Dolby Atmos Audio – це не просто слова, а реальна можливість насолодитися приголомшливою якістю зображення і звуку. Я можу сказати, що різниця між переглядом контенту в стандартній якості і в 4K з HDR просто колосальна. Картинка стає більш деталізованою, яскравою і реалістичною, а звук – об'ємним і захоплюючим. По-третє, сучасні технології. Підтримка Wi-Fi 6E – це величезний плюс для тих, хто живе в квартирах з великою кількістю Wi-Fi пристроїв. Wi-Fi 6E забезпечує більш стабільне і швидке з'єднання, що особливо важливо для стрімінга 4К відео. Я сам зіткнувся з проблемою перевантаження Wi-Fi мережі, коли одночасно працювали кілька пристроїв, але з Fire TV Cube ця проблема зникла.
Більше, ніж просто стрімінговий девайс. Fire TV Cube – це не просто пристрій для перегляду фільмів і серіалів. Це повноцінний мультимедійний центр, який дозволяє управляти розумним будинком, слухати музику, грати в ігри та багато іншого. Голосовий помічник Alexa дозволяє віддавати команди голосом, що робить використання пристрою ще більш зручним. Я часто використовую Alexa для управління освітленням, регулювання температури та пошуку інформації. Поради щодо вибору та налаштування. Оцініть свої потреби. Якщо ви в основному переглядаєте вміст у стандартній якості, то вам не обов'язково купувати пристрій з підтримкою 4К. Однак, якщо у вас є телевізор з роздільною здатністю 4К, то має сенс інвестувати в пристрій, який зможе розкрити його потенціал. Зверніть увагу на підтримку кодеків. Переконайтеся, що пристрій підтримує кодеки, які використовуються для кодування улюбленого вмісту. Налаштуйте Wi-Fi з'єднання. Підключіть пристрій до Wi-Fi мережі з високою швидкістю. Використовуйте голосовий помічник. Налаштуйте голосового помічника та використовуйте його для керування пристроєм. Оновлюйте програмне забезпечення. Регулярно оновлюйте програмне забезпечення пристрою, щоб отримувати доступ до нових функцій і поліпшень безпеки. Висновок: інвестиція в комфорт і якість. Знижка в $80 на Fire TV Cube – це відмінна можливість оновити свій стрімінговий девайс і отримати максимум задоволення від перегляду улюбленого контенту. Я впевнений, що ви не пошкодуєте про цю інвестицію, адже комфорт і якість – це те, за що варто платити. Не пропустіть шанс поліпшити свій домашній кінотеатр і насолоджуватися приголомшливим досвідом перегляду. Я, як людина, яка цінує свій час і комфорт, настійно рекомендую скористатися цією акцією. Повірте, різниця між старим і новим стрімінговим девайсом відчутна, і вона коштує витрачених грошей. Насолоджуйтесь переглядом.